Вітаю вас, мої маленькі друзі. Дітки, щойно мені телефонував зайчик. Він плакав, у нього щось трапилось. Потрібно поспішати, щоб допомогти йому. А на чому можна швиденько дістатися лісу? Я пропоную поїхати потягом. Тож, мої любі, сідайте швиденько, ми вирушаємо. А як гудить потяг? Ту-ту, правильно. А як потяг подає сигнал голосно? Ану, промовте дуже-дуже голосно. А тепер, щоб не налякати тваринок у лісі, тихенько промовте, як гудить потяг. Мої любі, а як їдуть вагончики? Чух-чух, правильно. Нарешті наша зупинка лісова. Це маленьке зайченятко. Ось його домівка хатка. Його хатка за горбочком, під ялинкою й дубочком. Дітки, подивіться, що трапилось із зайчиком. Я теж гадаю, що він захворів. А як це перевірити? Правильно, треба виміряти температуру. А чим ми будемо міряти температуру зайчикові? Так, градусником. Дітки, подивіться, зайчик захворів, в нього висока температура. Що ми будемо робити далі? Так, ми викличемо лікаря, правильно. Дітки, а як ви вважаєте, чому зайчик захворів? Дітки, зайчик каже, що він покуштував бурульку. А чи можна так робити? А чому? Так не можна робити. Ось тому і зайчик захворів. Ой, подивіться, ось же і лікар приїхав. Зараз лікар огляне хворого зайчика. А що робить лікар, подивіться. Так, він дивиться зайчику горло та слухає його. А за допомогою чого він дивиться?
Так, за допомогою палички. А що він ще робить? Слухає. Тож зараз лікар випише зайчикові рецепт. А навіщо рецепт потрібен? Так, щоб купувати ліки. Дуже дякуємо, лікарю, що ви оглянули зайчика. А ось і мама зайчика, зайчиха, прийшла вже додому до свого зайчика. А нам вже, малята, час повертатися додому. Що ми можемо побажати зайчикові? Кожен день по розпорядку зайчику роби зарядку. Для здоров'я вона плюс, намотай собі на вус. У кишені май хустинку й слів поганих не кажи. Руки з милом мий щоденно, після гри і до їди. І завжди співать пісень, словом не тужити, чемні говорить слова та людей вітати, добрі робить діла, менших захищати. Дітки, сідаймо у потяг та їдьмо додому. Мої любі, а де ми побували? Так, на зупинці лісовій до зайчика ми їздили, так, правильно. А що сьогодні трапилось у лісі? Так, захворів зайчик. А як ми допомогли зайчикові? Викликали лікаря, так. Ми зробили добру чи погану справу? Звісно, це ми зробили добру справу. До побачення!